Друзі, дуже коротке відео, але дуже важливе. Практичний приклад ворожого ФСБшного ІПСО. В дії. Отже, багато говорив вам про те, що не можна вірити колишнім російським громадянам, які зараз роблять вигляд, або вони нейтральні аналітики, або навіть друзі України. А в минулому були у КГБ, ФСБ або при владі в Московії. Вони багато часу витрачають на те, щоб хвалити Україну і українців. Головна мета – увійти в довіру. Але у відповідальні моменти, як от зараз з цими всіма перемовинами, вони закидають під виглядом откровення чи інсайдерської інформації чисте ІПСО кремлівське. Ось приклад Жирнов.
Года. В Конвенции 1969 года статья 52 говорит: любой международный договор, который заключен под угрозой силы или с применением силы, изначально незаконен. Изначально незаконен. Поэтому Зеленский, в принципе, сейчас может выйти с Путиным и сказать: я тебе отдаю Украину, а также Польшу, Финляндию, страны Балтии и весь мир. Вот и все. И любая бумажка, которую Зеленский от имени Украины подписывает, она все равно будет незаконной с точки зрения международного права. Потому что Путин стоит с танками на территории Украины. Это Венская конвенция 69 года, статья 52. Запомните это раз и навсегда. И поэтому каждый раз, когда вас будут пугалками какими-то сделать, а сейчас Зеленский подпишет, и все, конец, клиент уезжает, гипс снимают, все, все, все плохо.
А тепер для чого він це каже? Щоб ви розслабились, запустити думку, що що б президент не підписав, це незаконне, тож можна підписати що завгодно. Тобто його мета виправдати будь-які умови, які Путін буде нав'язувати. І все це під його ці сміхуйочки. Ви підпишіть те, що Путін вимагає, це ж незаконне. Але насправді, якщо будуть підписані невигідні для України умови, то це легітимізує ці вимоги Путіна. І Путін, для якого і так достатньо придуманих причин для агресії, тут буде мати міжнародний документ, яким буде махати, як махав тими, пам'ятаєте, папірцями з Стамбула або мінськими домовленостями. Отже, друзі, будьте уважні, не піддавайтесь на російське ІПСО. Не вірте такій публіці, в КГБ колишніх не буває. І таких вкидів зараз багато. Пам'ятайте про інформаційну гігієну.